Влада Дніпропетровська сприяє розвитку неприбуткових організацій. Під час дводенного семінару неприбуткові фонди та об'єднання навчають фінансовій грамотності. Благодійники та громадськість тут можуть отримати нові знання щодо діяльності таких організацій. Учасникам семінару розкажуть про особливості ведення бухгалтерського обліку та нормативно-правові аспекти діяльності благодійних фондів, волонтерських та громадських організацій. Враховуючи події останнього року в країні та прифронтове розташування Дніпропетровська, їх у мегаполісі сотні. Це і підштовхнуло місцеву владу до організації подібного семінару.
Завдяки сьогодні участі громадськості може тільки розвиватися сьогодні як Україна в цілому, так і кожна територія міста, області, села, селища. І залучення громадськості до формування соціально-економічної політики – це повинно сьогодні стати головним завданням любої влади, яка є сьогодні в Україні.